Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите. А давайте сьогодні приготуємо домашню шаурму. Ви знаєте, шаурма – це таке блюдо, що можна приготувати його із того, що є в холодильнику. І ось сьогодні ми так і зробимо. І так, у мене є соус шаурма до шаурми. Давайте трішки змажемо лаваш. Ну і, звичайно ж, шаурма готується у лаваші. Так. Тепер у мене сьогодні ковбаса. Не м'ясо, а ковбаска. Так. Тепер листя салата. Ось я маринувала його з майонезом і в соєвому соусі. Так. Тепер корейська морква, вірніше морква по-корейськи. Так. Трішки огірочка. І твердий сир у мене є ще. Ось так. І тепер у мене ще сирний соус. Ось такий сирний соус. Так. І ще соусу шаурма також ми додамо сюди. Так. І загортаємо. Ось так. Ось так ми завернули. Я ще одну зроблю і будемо смажити на сухій сковороді. І ще одну зараз зробимо. Соус шаурма зразу, ковбаска.
Морква. Так, листя салата я положила замариноване і огірочок. Сир. Сирний соус. І соус шаурма. Так, завертаємо. Так. І так, дві шаурми ми зробили і зараз будемо підсмажувати. Ось так на сухій сковороді ми підсмажимо з обох боків. І наша шаурма домашня, по-домашньому, буде готова. Перевернула на інший бік, зараз підсмажиться і потім будемо смакувати. Ось така шаурма в нас сьогодні получилась. Так як я і сказала, із того, що було в холодильнику. Так що робіть, фантазуйте і будете смакувати смачну шаурму. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових рецептів. Заходьте на канал EMILI і смачного вам!